Як би це дивно не звучало, але в церкві мене більше просвітили, чим в школі. Ну, тобто навчили, так? А такі якісь моменти наукові, факти різні. І от до чого я це веду? Зараз люди живуть і так подивишся, надивляться таких різних серіалів, фільмів, якісь ілюзії, фантазії там про космос, що там ніби можна то літати. Але ніхто не, не враховує те, що космос — це є дуже агресивне середовище. Там або температура дуже висока, або дуже низька. Там не може літати ніяке ен ел о, там неможливо переміщатися. Знаєте чому? Тому що це є вічність. І Господь створив цей простір для того, щоб показати, що є хтось, хто більший за все це, наш Творець. Космос наповнений різними метеоритами, ви тільки уявіть, їх там сто тисяч на квадратний кілометр. І якщо ми будемо переміщатися так, як показують у фільмах, зі швидкістю світла, то ті ж метеорити будуть наближатися до нас з такою ж швидкістю. Ще кажуть, космос можна згорнути, нібито. Але ні фізично, ні науково це неможливо. Це може зробити тільки один Бог. В Біблії описується шоста печать Апокаліпсису, об'явлення, книга об'явлення Івана Богослова шість дванадцять. І де описується, що місяць стане як кров, сонце стане як міх волосяний, землетруси будуть. І знаєте, маємо розуміти, що ми живемо з вами в надзвичайному світі, і Господь дав нам все навколо найпрекрасніше, але якщо ми вчасно не включимо мозги, то цьому світу, мені здається, лишається недовго.